Добрий день, любі малятка, зайчики та каченятка, а також учні та учениці дев'ятих класів, які вивчають історію дистанційно. Сьогодні ми поговоримо про події весни націй на західноукраїнських землях. Сідайте зручніше, революції – це завжди цікаво. Весна націй тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років дотепер є наймасштабнішою в європейській історії хвилю революцій. Проте у всіх випадках влада була відновлена протягом року. Революції були демократичними, ставили за мету знищення феодальної форми правління і створення незалежних держав. Цікаво, що в той час, коли інші революції, як у Німеччині або Італії, ставили за мету об'єднати нації в одній державі, спільноти, що проживали в Австрійській імперії, шукали шляхів виходу з неї. Бунтівні настрої в Австрії мали реальну економічну основу. Економіку імперії Габсбургів, яка витрачала по третині доходів на армію і державний апарат, лихоманило. Інфляція знецінювала заощадження, а державний борг зростав. Буржуазію і робітничий клас не влаштовували залишки феодалізму і відсутність реформ. Ліберально налаштовані студенти прагнули рішучих змін, радикали виступали за республіканську форму правління, національні меншини прагнули щонайменше автономії. І до того ж, в тисяча вісімсот сорок шостому році країну охопила економічна криза. Як ми пам'ятаємо, в лютому тисяча вісімсот сорок восьмого року спалахнула революція у Франції. В німецьких Бадені, Гессен-Дармштадті та Вюртемберзі до влади прийшли ліберальні уряди. В королівстві обох Сицилій встановлено конституційну монархію. В Австрійській імперії революційні події розвивалися стрімко, немов пожежа. Революція у Відні значно вплинула на події в інших частинах імперії. п'ятнадцятого березня у Пешті в результаті виступів народу влада перейшла до рук революційного комітету. одинадцятого березня спалахнуло повстання у Мілані під гаслом «Геть Австрію», яке швидко поширилося на Венецію. Після п'ятиденних боїв австрійська армія Йосифа Радецького залишила Ломбардію. Австрійські війська також було вигнано з Парми і Модени. Австрійський уряд надто добре пам'ятав галицьку різанину, яку вчинили на Галичині селяни під час повстання за незалежність Речі Посполитої, яке відбулося двома роками раніше.
Оскільки уряд тоді призначив винагороду за вбитих шляхтичів-повстанців, то селяни почали радісно вбивати своїх панів. Але тепер, під час весни нації, ситуація змінилася. І уряд Австрійської імперії розуміє, що якщо ці селяни знову почнуть вбивати, то їх уже не зупинить ніщо. І імператор вирішує терміново піти на поступки селянству і скасувати кріпацтво. Юридично кріпаків в Галичині не було вже давно. Кріпацтво скасував імператор Йосип Другий ще у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. Тоді колишні кріпаки стали особисто вільними, могли залишати свою громаду і свого пана, якщо, звісно, були готові втратити свій земельний наділ. І таким чином в тисяча вісімсот сорок восьмому році в Австрії скасували тільки панщину, повинність, пов'язану з користуванням земельним наділом. Разом з панщиною скасовувалися і інші подібні повинності, які у поміщиків викупала держава. А селяни повертали державі ці кошти протягом десятків років. Реформа ця мала цілу низку недоліків. Селяни втратили право випасу на пасовиськах і збирання дерева в лісах, які стали поміщицькою власністю. А що стосовно земельних наділів, то селяни отримають їх у свою повну власність тільки у шістдесятих роках. В цьому місці буде доречним згадати, що на той час більшість західноукраїнських земель входили до коронного краю, який називався Королівство Галичини та Лодомерії з Великим князівством Краківським і князівствами Освенцима і Затору. Це я м'яко натякаю на те, що більшість населення Західної Галичини становили поляки. Вони ж населяли міста Східної Галичини, які були оточені з усіх сторін українським селянським морем. Звісно, у поляків під час весни нації був свій інтерес. Поляки вимагали не соціальних чи культурних прав, вони у них і так були. Поляки вимагали відновлення своєї втраченої під час трьох поділів незалежності. Тому вони утворили свою національну організацію Центральну Раду Народову, яка висунула гасло «Хай живе Польща в її давніх кордонах». Українців, литовців і білорусів в ті далекі часи поляки вважали частиною польської нації, а відтак для них було зайвим і плекання мови та культури цих народів.
Питання їхньої політичної самостійності видавалося полякам абсурдним. До революції тисяча вісімсот сорок восьмого року галицькі українці були цілковито не готові. Оскільки польський національний рух наполягав на відновленні польської державності, то для українців поставали питання, чи хочемо ми назад у Річ Посполиту, яке місце ми у ній отримаємо, що станеться з правами, які нам надала Австрія, і врешті, чи є ми самобутнім народом зі своїми власними інтересами. Щоб представляти власні українські інтереси, другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року була заснована Головна Руська Рада під керівництвом греко-католицького єпископа Григорія Яхимовича. Це була перша українська політична організація на західноукраїнських землях. А п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові вийшов перший номер газети «Зорі Галицької», яку заснувала Головна Руська Рада. Дозвіл на видання «Зорі Галицької» надавав львівський поліцмейстер Леопольд фон Захер-Мазох, батько відомого письменника, про якого, я так думаю, чула доросла частина нашої аудиторії. У першому номері газети було опубліковано звернення, яким стверджувалося про національну єдність галицьких і наддніпрянських українців, що говорять однією мовою. Саме під час весни націй герб Галицько-Волинського князівства став основою сучасного українського прапора. А все тому, що поляки активно почали використовувати свої червоно-білі прапори. І щоб не відставати, Головна Руська Рада утворила спеціальну комісію, яка з'ясувала, що з княжих часів герб Галицько-Волинського князівства – золотий лев на синьому полі. А й таким чином символічні кольори синій і жовтий є нашими національними. І двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова невідомі вивісили синьо-жовтий прапор. Виникла ідея запросити усю галицьку інтелігенцію для участі в дискусійному форумі до Львова і там вирішити всі нагальні питання, якою мовою писати, затвердити навчальні плани та зміст підручників. Церковні консерватори хотіли й надалі писати церковно-слов'янською мовою.
Але лібералам вдалося переконати більшість учасників надати перевагу народній мові, як мові викладання. В результаті було прийнято принципове рішення писати так, як говорить народ, хоча насправді греко-католицькі священники-вчителі продовжували викладати русинсько-українську мову з церковно-слов'янським забарвленням. Необхідно розуміти, що весна націй в Галичині визначалася боротьбою поляків з Австрійською імперією, в якій українці були саме на боці імперії, і для цього були певні підстави. Більшість польських політиків не була готова надати українцям рівні з поляками права у майбутній польській державі, оскільки вважали український національний рух штучним. Єдиною суттєвою відмінністю було те, що більшість польських демократів вважали українців австрійським винаходом, а шляхта – росіянами. Польською реакцією на українські зауваги було «нема Русі», Русі не існує. І тому не може існувати ніякої руської нації, а лише єдина і неподільна Польща. Що стосовно українців, то в той час наші інтереси представляли греко-католицькі священники, які були цілковито вдячні Габсбургам, так само як і більшість селян, чиє життя незрівнянно покращилося з часів Речі Посполитої. І тому під час весни націй ми були цілковито на боці імперії Габсбургів, за що нас дуже не любили інші слов'янські народи клаптикової монархії. Ще дуже-дуже довго поляки будуть стверджувати про винайдення руської нації тисяча вісімсот сорок восьмого року галицьким губернатором Францом Штадіоном, який таким чином мав намір розколоти польський національний рух і не дати йому розвинутися. В червні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Празі відбувся ініційований чехами слов'янський з'їзд. На ньому діяли три секції – чехословацька, чехи, морави, сілезці, словаки, польсько-русинська, сорок поляків і двадцять один русин-українець, і південнослов'янська, хорвати, серби і далматини. На з'їзді висувалися ідеї перетворення Австрійської імперії на федерацію, в якій слов'яни мали право автономії зі своїми сеймами, парламентами, Національною гвардією і освітами. Були і радикальні ідеї створення Слов'янської федерації без Австрії.
Поляки та українці сварилися щодо майбутнього Галичини, атмосфера була напружена і неоднозначна. Врешті у Празі почалося повстання, і останнє засідання з'їзду відбувалося під гуркіт австрійських гармат. На підставі першої австрійської конституції, яку влада прийняла, щоб заспокоїти народ, імператор Фердинанд Перший скликав парламент Рейхстаг. Представництво від Галичини складало четверту частину всього депутатського корпусу. Таким чином, українська депутація була незначною – десять відсотків, сорок чотири особи парламентського складу. Проте і така ситуація дозволяла озвучувати основні вимоги українців. Українськими послами-селянами, які не розуміли польської, маніпулювали на користь уряду. Демократи їх ненавиділи, вважаючи стадом для голосування. Одним з депутатів Рейхстагу був Лук'ян Кобилиця. Користуючись депутатською недоторканністю, він підбурював селян Буковини чинити непокору місцевій владі. Найвідомішою подією весни націй в Австрійській імперії стала Угорська революція. Революційна угорська армія з перемінним успіхом протистояла імперським військам, яких підтримували хорватські, сербські і словацькі добровольці, які сподівалися поквитатися з угорцями за національні утиски. Справа в тім, що Угорщина почала революцію, повністю ігноруючи національні прагнення інших народів на її території. В травні тисяча вісімсот сорок восьмого року на допомогу Австрії прийшли російські війська на чолі з Іваном Паскевичем, уродженцем Полтавщини і нащадком козацької старшини. Під ударами австрійських і російських військ повстанці відступили. В липні здалися Буда і Пешт, лідери революції емігрували до Туреччини, а що українці Закарпаття? Вони не мали жодного бажання воювати на боці своїх угорських панів, тому не підтримали революцію. Починаючи з літа тисяча вісімсот сорок восьмого року, проурядові сили в Галичині, як і в усій Австрії, зміцнювали свої позиції і почали переходити в контрнаступ. Кульмінаційним пунктом Львівської весни народів стало польське збройне повстання першого-другого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року.
Знову були барикади і перестрілки з урядовими військами. другого листопада імперські війська обстріляли місто з артилерії. Встановлена на високому замку батарея дві години бомбардувала центр міста. Згоріли ратуша, театр, університет. Загинуло п'ятдесят п'ять людей, ще сімдесят п'ять було поранено. Після вступу військ у місті оголосили стан облоги, заборону зборів і товариств, розпуск Польської національної гвардії. На початку наступного року стан облоги поширили на всю Галичину. Військова диктатура фактично зберігалася в регіоні ще п'ять років.